Короче, погодка у нас сьогодні не льотна, але за яєчками треба їхати. Сьогодні у нас рекорд 75 штук треба купити. Того, що попросили ще сусіди, що типа, о, Денис, ти за яєчками купи і нам. Зараз, короче, фермер, походу, офігеє. От именно я в такий дощ, <laughs> в такому дощовику приїду і скажу, мені треба 75 яєць. Він думає, що там для українці їх, короче, рано в обід і вечором їсти, чи що? Конечно, вообще жесть. Да, рано в обід і вечором. Сейчас, короче, виберу одного із железних коней. О, і поїду за яєчками. Так, ні, це з відкритим верхом сьогодні не будемо брати. Візьмемо щось попроще. Так, що ми? О, диви, на нього прям сонце світить. Я каже, Денис, поїдь на мені сьогодні. Все, беремо сьогодні цього коня і будемо шпандьорити за яєчками. Так що беремо і в таку прекрасну нельотну погоду їдемо за яєчками.